Мир вашому дому. Розпаковка посилки з черенками винограду. Чернівці, Вінницька область, є таке, від Котовського Руслана Петровича. Розпаковуємо. Так, черенки, як бачите, гарно упаковані. Так, я їх, певно, не буду рухати, будуть зберігатися. Може ще, ні, напевно, треба буде покращити. Трохи. Е, ну, скажімо так, я бачу, тут є якийсь презент, тому що я замовляв п'ять, а їх є явно більше. Дякую, Руслан Петрович. Надіюсь, всі вони будуть гарно рости і давати врожай. Черенки прийшли замовлені по дві штуки, крім того, подарок Маріша, Міланка, Миро і Миро. Дякую.